Я завжди стараюсь творити добро.
То ти вважаєш, що по цій причині Бог тебе прощає?
Ні.
О, а по якій? Ну, як ти думаєш?
Це важко сказати. Для мене це, ну, такий вопрос трошечки в голові не укладається, як це правильно.
Добре, я тобі підказку дам. Подивися сюди. Для чого Ісус це робив? Для чого Він пішов на Голгофу?
Того, щоб іскупити гріхи кожного з нас.
То по якій причині ти можеш бути прощений?
Смерть Ісуса Христа.
О, правильно. І це єдине, що може нас, через що Бог може нас простити. Не те, що ти хороша людина. Будь-яка хороша людина ніколи нікого не вбила, не вкрала, але вона до раю не потрапить. А от завдяки жертві Христа, у вірі в нього, може потрапити. Якщо ти ще ніколи цього не приймав, ми можемо з тобою помолитися прямо зараз. І прямо зараз ти можеш прийняти Христа і прийняти це дар життя вічного, прийняти це прощення. Я колись покаявся в 2016 році, ці брати ще раніше. І до того ми були дуже поганими людьми. Не хочемо тебе лякати, але ми всі сиділи по тюрмах. І були залежні, і робили багато лих.
Я на даний момент на війні.
Ти на війні? То ми тобі пропонуємо, щоб за тебе помолитися. І ти пішов на війну. Може тобі зробити? Отець Небесний.
Отець Небесний.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
За Твого Сина.
За Твого Сина.
Ісуса Христа.
Ісуса Христа.
Я вірю, що Ісус Христос помер за мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос Помер за мої гріхи.
Я прошу тебе.
Я прошу тебе.
Прости мене.
Прости мене.
Прости всі мої гріхи.
Прости всі мої гріхи.
Допоможи мені.
Допоможи мені.
Жити свято.
Жити свято.
Я вірю, що ти прямо зараз мене простив.
Я вірю, що ти прямо зараз Мене простив.
Я приймаю це.
Я приймаю.
Вірою.
Вірою.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
За дар життя вічного.
За дар життя вічного.
Дякую тобі, Ісус, що ти помер на хресті.
Дякую тобі, Ісус, Що ти помер на хресті.
За мої гріхи.
За мої гріхи.
Ісус, будь моїм Господом.
Ісус, Будь моїм Господом.
І Спасителем.
І Спасителем.
Амінь.
Амінь.
І тепер я за тебе помолюся. Отець Небесний, слава і хвала тобі, Господи, ти бачив щойно серце і сповідь Андрія. Господи, наповни його Святим Духом, дай йому бажання Слово Твоє вивчати, вникати і жити по ньому. Господи, дай йому впевненість в тому, що Ти його простив і що він опиниться в раю тільки по заслугам Твоїм, Господь, те, що Ти зробив на Голгофському хресті. Господи, прошу Тебе також, якщо він повернеться туди, наперед, на бойові дії, Ти захисти його і допоможи, щоб він був там світлом, щоб він був також там захистом, щоб завдяки його присутності там на передовій інші були коло нього і жили, виживали і приймали Тебе. Ісус, допоможи йому, благослови його, щоб він вернувся живий, якщо він потрапить знову на передову. І щоб, Боже, по Твоїй волі ми, можливо, ще колись зустрілися і разом ходили проповідували Євангеліє. Благослови Андрія. Дякую Тобі за нього. Слава і хвала Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
брата і як захисника. І дякую тобі, брате. Ти знаєш, що ми не тільки молимося самі, і не тільки в церквах. Ми такі безумці трохи, то тут небагато таких, ми ходимо по автобусам і отак як тут проповідуємо. Але не тільки проповідуємо, ми і молимося, і закликаємо простих людей, які вірять чи не вірять в Бога, молитися за Україну, молитися за вас. Будеш, якщо там, передавай також, що за них, за вас моляться. Не знаю, якщо складеться наше майбутнє України, але віримо, надіємося на Господа.
Складеться майбутнє.